Мирного неба, любі мої глядачі! Сьогодні на новому тижні будемо розглядати нову загальну енергію. Загальна енергія – це інформація про процеси, які будуть відбуватися на період 7 днів. Тобто я дивлюся на умовний тиждень. Так, тож, давайте почнемо розглядати, що ж там буде відбуватися з понеділка по неділю, які процеси зараз вируватимуть. Перша карта – це туз мечів. Туз мечів – це карта прояснення. Це коли до вас приходить якась така цікава інформація або думка, яка розпочинає якийсь такий логічний ланцюговий зв'язок і пов'язує вас з якимось процесами, які вас турбують. Ну, наприклад, ви не мали рішення якоїсь задачі життєвої. До вас приходить людина і дає вам, наприклад, інформацію, яка розставляє все на свої місця. І ви вже від цієї інформації, відштовхуючись, починаєте складати якийсь пазл особистий. Тобто, якщо ми кажемо про загальні процеси, то зараз будуть приходити такі новини, інформація, яка буде розкладати все на свої місця. Так, давайте подивимося, що далі. Так, друга карта. Десятка кубків – це об'єднання, це повнота емоційного щастя, це багато-багато емоцій. Це якась така спільна, можливо, подія, дуже важлива, емоційна. І давайте останню карту. П'ятірка пентаклів. Цікаві процеси. Знаєте, є таке відчуття, що ви будете розуміти якийсь такий важкий стан, чому він виникає. Тобто зараз на цьому тижні ви можете знайти відповідь на питання, в чому є важкість, як можна цю важкість спростити. Тобто вам дають змогу, от якщо тут і зараз у вас є свої проблеми, конкретизуйте їх, от пропишіть, якщо любите користуватись таким інструментом, або в думках своїх складіть от речення, в чому конкретна проблема. Але задайте ніби, знаєте, умовній людині, яка може відповісти, наприклад, на ці питання.
Або скажіть так, допоможіть мені знайти відповіді на ці питання. І ви можете отримати відповіді. Тобто таке відчуття, що простір ніби зараз підлаштовується під те, щоб дати відповіді на важливі запитання. Особливо, які стосуються п'ятірки пентаклів. П'ятірка пентаклів – це стан фізичного розпачу. Це коли не тільки фінансова сфера просідає, тому що все ж таки пентаклі – це у нас матеріальна карта, скажімо так, матеріальна сфера. А ще це може бути на фізичному рівні просідання. Таке відчуття, ніби просідаєте. Так, знаходимо відповіді на питання і пам'ятаємо, це у нас загальна гілка. Будемо дивитися зараз більш конкретніше з відносинами і діяльністю. Що ж там у відносинах? У відносинах є відчуття сімки кубків. Сімка кубків – це емоційна розгубленість. Дуже часто в класиці її трактують як ілюзії, але я її більш інтерпретую емоційною розгубленістю, коли ви не відчуваєте правильність свого шляху, або не відчуваєте взагалі якісь процеси, що відбуваються навколо вас. Тут йде якийсь такий цікавий момент, ніби ви можете до кінця не розуміти, що відбувається у відносинах. Відносини – це ті люди, які для вас особисто дуже цінні і близькі. І з ними якийсь момент по сімки кубків, тобто якесь непорозуміння може виникати, до речі. Вам може здаватися, що людина своїми словами та діями каже одне, а по факту це може бути інше. Ну, наприклад, ви почули якусь агресію стосовно себе в словах та діях, а по факту це вас взагалі не стосувалося. Тобто, можливо, програється такий, як приклад, такий момент. Тому вам, як рекомендація, одразу намагайтеся прояснити такі моменти. Ну, наприклад, я правильно тебе зрозумів або зрозуміла? Тому що мені відчувається, ніби це щось інше. Ну, мені важливо зрозуміти твою думку або твою поведінку. Так, і що ж там сімка кубків розкриває? Давайте побачимо більш глибше. Десятку жезлів, сімка мечів і дев'ятку мечів. Ну, тиждень, <laughs> як я сьогодні відчула, буде складний.
Сімка кубків у відносинах ви побачите, де є якась нерівність, незбалансованість. Ну, наприклад, у вас є відносини там, де ви на себе берете більше відповідальності, ніж людина. Тобто забагато на себе взяли. Або, наприклад, ви постійно вирішуєте якісь там питання, або ви є в якійсь такій ролі, коли ви навпаки передаєте дуже багато відповідальності комусь. Тобто це будуть підніматись. І це і є основа вашої емоційної розгубленості, якогось дисконекту між людьми. Сімка мечів – це позиція, наприклад, коли ви маніпулюєте або вами маніпулюють, коли є якась неясність, коли немає якогось прозорого відкритої бесіди. І дев'ятка мечів – це переживання, це накопичений якийсь такий важкий внутрішній досвід, або коли ви всередині відчуваєте дуже багато важкості. Тобто відносини зараз будуть транслювати оці моменти, які забирають вашу силу. Ви чітко побачите в діалозі, через комунікацію, можливо, через взаємодію те, що може забрати ваші сили. І одразу, як рекомендація, намагайтеся це прояснювати, всі ці стани, прояснювати, спілкуйтесь, скажіть. Якщо людина агресує, якщо людина не здатна вас вислухати, то це її вже питання. Ви потурбуйтесь про себе. Так, що на дні? Так, потурбуйтесь про своє внутрішнє наповнення. Бачите, у нас тут такі гарні карти. Рухайтесь в сторону того, що вас емоційно наповнює, те, що вас дійсно, знаєте, таке відчуття легкості. Намагайтеся позбуватися от якоїсь такої важкості в комунікаціях, у взаємовідносинах, особливо ті відносини, які для вас важливі, близькі до вас відносини. Так, діяльність, давайте побачимо. Діяльність, Паж Пентаклів, двійка жезлів, колісниця і туз кубків. Охо-хо, на дні колоди маг.
О, так, одразу вам кажу, цей тиждень він мене. Тобто є така якась важкість, якщо я правильно пам'ятаю, там ретроградний до 25 квітня, так? Тобто ще залишаються якісь моменти, знаєте, те, що мало доламатись, воно вже доламається і все. Але робіть правильні висновки, намагайтесь не фокусуватися на якомусь такому, знаєте, негативному досвіді, що це виключно ваше життя, що у вас немає там стосунків, або у вас немає хороших подій, або немає якогось виходу з цього тунелю. Постійно дуже важко. Просто оцей тиждень він ще проявить ті темні плями, на які ви, можливо, не звертали увагу. Дуже часто ми носимо в своєму житті важкість, наприклад, звикли спілкуватися з людиною. Ну, вона важка, або він важкий, ну що ж, ну, ми ж всі люди. І ми навіть не помічаємо, яку кількість енергії ми зливаємо в такі розмови. Навіть якщо цей діалог, він там відбувається раз в день чи раз в 2 дні. Тому цей тиждень він для вас буде таким важливим, тому що проявить ці всі моменти. Стосовно діяльності, тут у нас є паж Пентаклів, це якийсь такий процес, ніби вам буде відчуватись, що деякі справи пригальмовуються, немає тієї швидкості, якої хотілося би. Тому що це такий розмірений процес. Знаєте, от як ви дуже часто я приводжу цей приклад, але все ж таки він актуальний. Насіння саджаєте, і ви не можете пришвидшити, ну, можна, умовно, там добрива ще якісь підібрати, щоб створити оптимально сприятливі умови, щоб насіння швидше проросло. Але все одно, от раніше свого терміну воно не проросте. І тут в діяльності може складатися відчуття, що деякі процеси ніби пригальмовуються. Ну, наприклад, зустрічі переносяться. От як я сьогодні, до речі, намагалася зранку записати загальну енергію, але взагалі не складалося, от просто. І я перестала боротися з обставинами і відпустила ситуацію. І зараз, от тут і зараз, я записую вам це відео, і в мене є змога його записати, <laughs> передати вам цю інформацію. Оцей паж Пентаклів таке несе відтінок зараз старшого аркану помірність, тобто деякі процеси будуть пригальмовуватись, ніби на паузі. Але потім Увірветься якийсь вирій подій, яке принесе вам відчуття задоволення. Тут є туз кубків, це такий, я це трактую не як шанс <laughs> на кохання чи шанс на емоційне наповнення, це більше в мене є відчуття полегшення. От якесь таке відчуття полегшення. Плюс на дні колоди у нас є маг, є десятка мечів, є двійка кубків, і там ще багато різних класних карт. І це мені каже про те, ну я візьму, наприклад, так, що маг притягне до себе, тобто зараз якось от пару днів буде складно, а потім до вас притягнуться, от ви помітите і будете навіть здивовані, ну тільки от нещодавно, там 4, 3 дні, там тиждень, я ніяк не можу закрити якусь там справу важливу особисто для мене, або зустрітися з людиною важливою особисто для мене. І тут раз, і все складається. От інколи ми <laughs> навіть кажемо таку фразу, там магічним чином це воно взяло і склалося. Це про це. Тобто, одразу вам кажу, використовуйте ці стани, не фокусуйтесь на тому, що вам сказали, що от буде важкий тиждень, і всі такі, ну все. Ні. Намагайтеся дивитися на це як на інструмент. Тобто ці моменти, вони проявлять вам, де ви витрачаєте вашу дорогоцінну енергію. І, як бачите, все ж таки події потім увірвуться в ваше життя. Тобто увірветься полегшення. Ви побачите, як деякі процеси закрутяться от в певний необхідний для них час. І ви зрозумієте, можливо, в моменті, а може згодом зрозуміти, чому так склалось. І що це дійсно було потрібно саме в цей час. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. Стосовно інших рубрик я поки не буду загадувати, тому що у мене теж є свої процеси, які зараз відбуваються. Але буду рада вашим донатам, вашим вподобайкам, коментарям за підтримку моєї діяльності. Для підтримки моєї діяльності, це буде правильно. На цьому все. І до наступної зустрічі. Мирного нам неба!